Якими знаннями повинна володіти кожна людина в умовах воєнного стану? Найнеобхідніші навички, які сьогодні можна отримати, це навички першої долікарської допомоги. Тим паче, якщо вони безкоштовні. На базі пунктів незламності та територіально-інформаційних центрів проводять такі заняття для всіх охочих, а за навчання відповідають працівники медичних установ. Про це далі. Починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року в ТІСах, що наразі є пунктами незламності, запорожців почали навчати діям у надзвичайних ситуаціях. Цього разу на базі шістдесят другої гімназії проводять семінар з надання першої долікарської допомоги. Зазвичай все відбувається ось у цій залі, де є комфортні місця та сучасне обладнання. Але у разі повітряної тривоги учасники заради безпеки спускаються в укриття.
Будемо проводити навчання з питань надання першої долікарської допомоги саме у співпраці з закладами охорони здоров'я. Залучаються представники і спеціалісти, фахівці міської лікарні номер дев'ять і міської лікарні номер два. Взагалі-то за весь період, починаючи з квітня місяця, таке навчання пройшло п'ятдесят п'ять тисяч мешканців нашого міста. Ці всі навчання проводяться на безкоштовній основі, тому ми всіх запрошуємо.
Інструкторка спочатку розповідає учасникам про види й ознаки місцевої кровотечі, адже треба встигнути її зупинити за три хвилини. Для цього є три способи – тампонування, накладання бандажа чи турнікету, залежно від виду та місця рани.
Алгоритм дій залежить від ситуації, в якій трапляється пригода. Головне пам'ятати завжди про власну безпеку, шукати у травмованого загрожуючи життю кровотечі, якнайшвидше їх зупинити, викликати швидку допомогу одночасно з цим і потім спостерігати за постраждалим.
Важливо вміти правильно накладати турнікет. Для того, аби кожен зміг врятувати і своє життя у випадку поранення, учасники відпрацьовують це на собі.
Щоб стабілізуюча пластинка знаходилась збоку, тобто ви бачили те, що ви будете робити, і відтягуючи від себе кришку, для того, щоб він не крутився, притискаємо до колони.
Серед присутніх працівники цього закладу та садочків, що знаходяться поруч. Вони переконані, що кожен мешканець міста сьогодні повинен володіти навичками надання першої долікарської допомоги.
Взагалі-то я не маю медичної освіти, але я вважаю, що це дуже актуально, ну, в умовах повоєнного часу для будь-якої людини.
Частина учасників мала досвід відвідування медичних курсів та за один раз усього не запам'ятати, тому готові вкотре закріпити практичні навички.
Перше, що я дізналася про поранення на кінцівках, коли видно кістки. І по-друге, як виявилося, що не можна знімати бандаж та і перетискати заново рану, тому що малі крововтечі, на жаль, вони завдають більшої шкоди, аніж втрачена кінцівка. Рятуючи одне життя, ти рятуєш цілий світ.
Долучитись до курсів можна, звернувшись у пункти незламності поблизу вашого місця проживання. Знання, отримані на семінарі від фахівців, можуть врятувати комусь життя.